Шановні члени комісії, відповідно до положення про постійні комісії Хмельницької міської ради восьмого скликання засідання комісії є правочинним, якщо в ньому бере участь не менше як половина депутатів від загального складу комісії. На даний час у нас кворум є, у нас є половина депутатів, із шести є три. Тому в кого є яка пропозиція?
Розпочати.
Розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. <clears throat> Тому на порядок денний сьогодні виноситься у нас 11 питань. От. Значить, більше інформації не поступало ніякої. От. Значить, є пропозиція затвердити порядок денний, розглянувши 11 питань. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Значить, по першому питанню у нас Литвиненко доповідає. Скажу і. Так, Інна, добрий день. Інна Сергіївна, доповідайте. Ні? О, все, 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 значить,
Я ж казав, що тягне.
Добрий день.
Добрий день, можна?
Добрий день.
Добрий день.
Нужно.
Так. У нас ще прибув один член комісії. От. Ми, дайте розписатися
Ні.
Дали.
ще цей, значить, є.
Комісії будки через дорогу перейти не міг.
Не ви одні.
Та я теж сидів воно.
Я раніше приходив.
Прийшов сьогодні.
Я якраз на саму-саму краєчку тільки починалося.
Так, все, значить, іде запис, шановні члени комісії.
Кожен глоток води.
По першому питанню, от, про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою території населених пунктів Хмельницької міської територіальної громади на 22-26 роки, затвердження рішенням 15-ї сесії міської ради 8 скликання від 21 липня 2021 року номер 612 зі змінами доповідає Литвиненко Інна Сергіївна, начальник управління житлово-комунального господарства комунальної власності сім міської ради.
Угу.
Прошу, Інна Сергіївна, по першому питанню.
Пропонуються наступні зміни. Пункт 1.2. Проведення робіт з ремонту і утримання об'єктів та елементів благоустрою населених пунктів. На 25 рік було передбачена сума 499 тисяч 30 гривень, яку ми вже освоїли і реалізували в цьому році. Пропонується внести зміни і збільшити обсяг фінансування на 1 На 1 мільйон гривень. Загальна вартість, загальний об'єм буде
На що іменно?
на об'єкти, які будуть реалізуватись через цей захід. Ми і банери клеїмо, і десь, якщо поросль є потреба видалити, підпірну стінку якусь перекласти поточним ремонтом. Та ми ці всі об'єкти якби проводимо через інші роботи з благоустрою. Вже в цьому році 500 тисяч ми освоїли.
Це через комунальне господарство?
Ну, хто заходить на тендер?
Ну, через тендер,
Здебільше заходить комунальне підприємство.
я зрозумів. Кошти у нас є, щось там є.
Поки тільки питання по коштах не піднімаємо, тільки обсяг фінансування. По виді, да.
А, це ми тільки. Я думав, що вже кошти є, що ми так взялися.
Ні, <laughs> ще немає коштів і я не знаю, чи це.
А, це ми собі голосуємо, що якщо.
Просто, да. Ні, ще 3, пункт 3.21. Придбання матеріалів, будівельних матеріалів, інвентарю та інструментів для проведення ремонтних робіт господарським способом. У нас було на цей рік сума фінансування 981 тисяча 870 гривень. Пропонуємо збільшити на 1,5 мільйони. Ви знаєте, що в цьому році планується реалізувати, відповідно до затвердженого бюджету, капітальний об'єкт, площа частина вулиці Шевченка та вулиця Сиротюка, тротуар плиткою дорожньою з вишиванкою вокруг замку, і там рядышком вулиця Сиротюка. Відповідно до ПКД, там будівельні матеріали будуть всі наші, ми маємо надати підряднику. Частину плитка в нас придбана, на площі розташована, треба докупити плитку і бордюри, десь орієнтовно 800 ще квадратів, і цементну піщану суміш і щебеневу піщану суміш. То от на це цих 1,5 мільйона.
Угу. На матеріали.
Да, на матеріали.
А тоді робота.
А робота десь вже ми почали коригувати ПКД, то буде десь орієнтовно 2200, 2300, отак, вже сказали.
Це воно буде починатися від аптеки, чи де воно починається?
Да, від аптеки, від в'їзду, вокруг, да, і там же рядышком цей, там вишиванка
Від аптеки, від костьолу, і отак воно.
Да, ну там,
буде викладена, ну, гарно має.
Інна Сергіївна, ну там же ж вначалі мали лівньовку зробити.
Поточний ремонт розпочнеться, мав розпочатись 2 числа, ну, бачите, погодні умови трошки це підводять нас.
Це вони роблять зразу всі комунікації,
Коригують.
Да.
лінійку все виводять.
Лівньовка, да, буде спочатку зроблена лівньовка.
Там лівньовка буде йти тако з Замкової гори, поворот сюди і до річки.
Ми ж за рахунок цього заходу ж і купило комунальне підприємство, там, хто був на території, бачив, там труби лежать, такі оранжеві 300-ті, колодці, що зараз мають їм привезти, це лівні прийомники,
Алло.
Виїхали тільки.
Угу.
піскоулавлювачі.
Які ще в кого запитання будуть?
Виїхали тільки.
Нема.
Нема запитань? Нема.
Нема.
Хто за даний проект рішення, прошу
Реалізуй.
Дай Боже.
проголосувати. Хто за, проти, одноголосно.
Там дорожка буде красива, а все остальне таке собі.
Ні, ну,
Приступаємо до другого питання.
маємо, те маємо.
Про внесення
Щось почати треба.
Да.
Так, ви слухаєте, так?
Да.
Да? Приступаємо до другого питання про визначення балансоутримувача ґрунтових доріг. Доповідає Литвиненко Ірина Сергіївна.
Надійшло звернення від старости Сколівського старостинського округу щодо необхідності проведення ремонту або хоча б грейдування
Упорядкування.
Він буде на місці.
доріг. Дорога від, зараз скажу, як називається.
Він звідси, він виїхав від Армяна звідси з бази. Добре, комісії.
Так, чекайте, бо це газмережі. Дорога, ґрунтова дорога, що сполучає між Крупине і село Куманівці, і дорога, яка сполучає село Соколова та місто Хмільник. Ми замовили земельні ділянки, нам виготовили документацію під зазначеними дорогами на землю, вибили межі, де вони, і тепер їх з метою, перед тим, як щось робити, ми маємо їх прийняти в комунальну власність і передати балансоутримувачу.
Ну, поясніть, як це земельні ділянки?
Під дорогу.
Під дорогою.
Я розумію, а ви кажете, що взяли земельні ділянки під... Ну, вона ж там була.
Візуально була, але документація на землю не була виготовлена.
А, нічого не було, так? Да?
Не було нічого.
Ще питання, тільки дві дороги.
Звернення надійшло тільки по двох дорогах.
А якщо ще буде звернення, то можна ще один.
Ну, звісно, чого ж не можна.
Бо в нас цих доріг є багато. Я тоді, як до того грейдера бився головою, то його до чогось прив'язували, ну.
Бо я... Ну, да, потому...
Да. Просто що хай моя староста напише ще звернення.
Да, ваша староста ще мала по приватизації об'єкта написати. Якось я ще щось не бачу цього звернення.
Ну, це дуже тяжке питання, не тут його варто.
То потім, за
Да.
Ну, просто що ми дві дороги напишемо, але їх
старосту після цього.
Хорошо.
ще є 100.
Ну, надо щось почати.
Да, все.
Угу.
Я зрозумів.
Так. Запитання ще є?
Вже нема.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Приступаємо до третього питання про затвердження висновку про вартість об'єкта оцінки за адресою вулиця Захисників України, 113А, село Широка Гребля.
Одну хвилиночку, щось мене 113. Широка гребля. Виготовили зазначений об'єкт, це стара сільська рада в селі Широка Гребля. Вона знаходиться у нас в переліку на приватизацію. З метою її приватизації ми виготовили, замовили оцінку. Оцінка складає 22 908 гривень з ПДВ. Там старе закинуте приміщення, потолок впав, ну, да.
Та ні, якщо є на нього хтось, хай там, які б ті кошти не були, хай би був хазяїн на нього, та вони його впорядкують.
Є звернення від старости, да.
Все.
Понятно. Запитання? Немає. Голосуємо за даний проект рішення. Хто за? Проти? Одноголосно. Приступаємо до четвертого питання про затвердження висновку про вартість об'єкта оцінки за адресою вулиця Шевченка, 45А, Стара Гута.
В Старій Гуті церква, приміщення колишнього ФАПу перейшло до нас з нашої первинки, теж знаходиться в переліку на відчуження, воно не використовується, тому ми його якби виготовили оцінку з метою її приватизації. Вартість складає 23 тисячі 904 гривні з ПДВ. Все.
Запитання?
Нема.
Немає, так? Да?
Немає.
Все. Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За, проти, одноголосно. Приступаємо до п'ятого питання про затвердження висновку про вартість об'єкта оцінки за адресою вулиця Молодіжня, 15В, село Лозово.
Теж об'єкт знаходиться у нас в переліку на приватизацію. Замовили оцінку з метою реалізації. Це приміщення колишньої бані. Знаходиться за сільською радою. Хто орієнтується, знає. Вартість складає 63 тисячі 900 гривень з ПДВ.
Запитання?
Нема. Там гарне приміщення, але воно вже сказав запущене, що просто капець.
Да.
І от, ну, там гарне приміщення, я ж кажу, приміщення гарне, і місце не паршиве, ну воно не дуже.
Ну, але панельне перекриття, ну, там добротне приміщення, да.
Хтось там може купити, хай там з нього щось буде робити.
Є там, я так поняла, що бажаючі.
Нема запитань?
Нема.
Нема. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Приступаємо до шостого питання про затвердження висновку про вартість об'єкта оцінки за адресою вулиця Молодіжна, 15Г, село Лозово.
Теж знаходиться об'єкт у нас в переліку на приватизацію. Виготовили оцінку. Вартість складає 25 тисяч 872 гривні. Це приміщення колишнього ФАПу. Дуже маленьке, там землі практично немає біля нього. Тому така й ціна.
Це технічне питання.
Да.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Приступаємо до сьомого питання про приватизацію об'єкта комунальної власності незалежної нежитлової будівлі за адресою Молодіжна, 15Г, село Лозово.
Стартова ціна 25 тисяч 872 гривні, розмір мінімального кроку 1%, гарантійний внесок 20%. Це як завжди.
Це як завжди.
Да.
Запитання?
Нема.
Немає. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За, проти, одноголосно. Приступаємо до восьмого питання <clears throat> про приватизацію об'єкта комунальної власності незалежної будівлі за адресою вулиця Шевченка, 45А, Стара Гута.
Ціна стартова 23 тисячі 900 гривень, крок аукціону 1%, гарантійний внесок 20%. Теж тут стандартно.
Запитання?
Нема.
Немає.
Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За, проти, одноголосно. Дев'яте питання. Про затвердження нормативних документів з питань оренди комунального майна.
Це по-простому наше положення про оренду.
Литвиненко Ніна Сергіївна.
Це є регуляторним актом, який ми реалізуємо з минулого ще року. Направляли в Київ, на погодження в Київ проект зазначеного документа в регуляторну політику. Прийшов звідти підтверджуючий висновок. Збиралась неодноразово комісія, були громадські слухання, все з дотриманням норм чинного законодавства. Розроблене відповідно до закону про оренду і методологічних пропозицій.
Запитання до доповідача?
Та немає, як все, всі його все провірили, все воно відповідає
Да.
Хорошо.
ГОСТам і стандартам.
Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти? Одноголосно. Дякуємо за інформацію.
Дуже дякую.
Все. Інна Сергіївна, там Підвальнюк має бути, будь ласка. Так, давайте я буду вже по ходу підписувати, поки нема доповідача.
А, так. Угу.
Ого, вам тут є що попрацювати.
Зараз що не випало зимою, то випадає в травні місяці. Вже достав вже цей так дощ з усіх сторін.
Що з кукурудзою? Що?
Знаєте, дивлюся, їду, а як там
Все гуде.
Над нею, так? Да?
на полях хлопці як залиті?
Ну, ще не над нею, але такий різка така зійшла.
Володимир Петрович, що там на полях заливає?
Треба плакати, що? Те, що посіяли, не хоче сходити, бо було холодно. Тільки зійшло, його зараз заливає. Це і все. Що там?
Толку нема, ти все.
Та сама кукуруза вилізла, пожовтіла. І вже вроді тепло і влага є, а вона стоїть. Я не знаю.
А де ж той фотосинтез, як немає сонця?
Тепла
Сонця нема.
Сонце.
треба, да.
Все, ти нічого ж їй не зробиш, нічим не нагодуєш, не обпхаєш, поки не буде умов.
Вона не може ще запустити процес той, що є.
Це та сама пшениця. Було холодно, вона вторинки не викинула.
Тепла, світла треба все.
Вторинки не викинула. Вона зараз.
Вологи вже не то, що хватає, вона вже надлишкова, можна сказати.
Ну, тишкова, зараз через місяць її може не бути взагалі.
Вона не то, що надлишкова, ні, її має не бути, але корка піде.
Так, візьміть.
Тоже свого роду
Є ще що? Підписувати?
малоприємна.
Немає, да? А там оці.
Треба таке напускати на міжряддя.
Ну, не успіємо стільки витягнути.
Ну, це хіба що спереді.
Ну да, у вас там такі об'єми, що вау.
4 тисячі, щоб газ сичав. Ну, тиждень, ну два. Якщо ще дозволить війти.
Ну, а соняшники краще не риє, вони мають бути кращими.
Це нема, це в кінці. Получається, ви тоді підписуєте, так?
Як по соняшнику, бо в кукурудзі я бачу, що
Да.
Невтішно, дивіться, то тільки що там Неждановка перехресна туди поїхав.
Ні. Я думав, що воно соняшники.
Вона бідовенька.
А, стоп, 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 а тут, голосування.
Ну, це ще немає. Ще ж доповідача не було.
Паша, Волосиш?
Так, конечно, блин,
Зупинилася два останніх
Рік
конечно,
рішення.
буде дуже важкий для аграріїв.
Це ж на два останніх рішення.
Що, він вже. Він вже.
Вже показав, який він є. Вже на цей час вона б мала бути в доволі вже непоганій фазі росту. А воно сидить все.
Ти не вгадаєш, от пізніше її посіяти.
Все сидить.
От зараз дивіться, якби ми пропустили ту посівну, бо було холодно, реально було холодно. Зараз вже не влізеш. А коли воно кінчиться, вже буде пізні сроки, це вже буде, ну, вона вже нічого не дасть. Це тільки так, на корм коровам. І все. Воно тут ніяк. Той, хто зарані встромив, прогадав і.
Ну, я бачу, соняшник їхати через Уладовку тут на Янів. Дуже-дуже рано сіє фермер до нас, Славік. Такий ой. Доволі таки вже.
Ну, велику роль ще сорт грає, я вам скажу. Велику роль грає ще сорт. Ну, моїй стороні там ці
А я думав, що він получить морозом, але
Алло. Да.
ріпаки, там 2 чи 3 сорта.
Іруся, спитайся Андрія, то, що він мені написав, це всього дітей до 4 років.
Один взагалі виліг його перегорали. Один так, як в мене на лисині, а один більш-менш нормальний.
Це дві цифри треба додати разом?
я їздив по тій неділі, два рази був.
Чи це він з 0 до 4 брав?
Тут є Коблеве в сторону Миколаєва. Ну, от, ріпаки там, не сказати, що бомба, але проти наших.
Угу. Угу, давай.
Ну, там, бачите, холоду такого не було. Їх дуже крепко впритулив цей останній холод. У них вже була та фаза, що вони його вже не могли перенести.
Хай вони не дуже високі, але десь такі голови від землі. Ну, не наші, що всього старта в коліно. І тако можна считати їх.
Це морока, я не знаю. Хто ріпак встромив кошти, то це. Бо він вже, звісно, дорогий. Зараз за нього дають по 26-27 тисяч, вже дають. Але що з нього вийде? Як його вже кропили скільки 12 разів. Насіннєвий матеріал, та робота і ще. І він цвів так само, що ну, не було погоди. Вообще. І він його не було. Раніше тако заїжджаєш, поле жовте, а це рабе.
Ще все, дивіться, як помінялося, да? То катастрофічно.
Що ви зробите? Міняється, воно весь час міняється.
А вересень місяць буде жарити мене. Що зараз мало посівна пройти хорошо, тепло піти, з дощами, звісно.
Ну, хай як є з потугами, посівна, можна сказати, вона пройшла. Просто немає погодних умов, нема тепла і
Ні, то я про що і кажу, що
нібито й вклалися, все так.
В часах клалися, а
посівна тоді з дощами і з теплом, травень місяць, то це взагалі супер.
Але температурний режим.
А так то
Бо я та соя не зійде. Розковирую, бачу, вона там є. А доверху не лізе. І вона місяць, я реально 30-го почав сіяти квітня, і вона тільки десь 23-го показалась зверху. Почти місяць сиділа в землі. Це дуже довго. Для неї багато. Це вже вона нахапалася всяких болячок 100%. І шкідники там вже її, як могли, так гризли. Ну, енергію росту вона вже потеряла. Вже навіть вона зараз і появилася зверху, вже.
Колишнього керівника Держгеокадастру Вінницької області Юрія Козака засудили до 8 років ув'язнення за розкрадання понад 17 гектарів землі.
Що собі?
Зобов'язали відшкодувати понад 11,6 мільйонів гривень збитків.
Присідайте, Юрій Юрійович.
Алло.
Так, шановні члени комісії,
Не комісія в міській раді.
приступаємо до 10-го питання. От, про затвердження стратегії розвитку Хмельницької міської територіальної громади до 2031 року. Доповідає Підвальнюк Юрій Юрійович, начальник управління агроекономічного розвитку і євроінтеграції міської ради.
Значить, дане питання пропонуємо зняти з порядку денного, оскільки були застереження голови бюджетної комісії.
Прошу, Юрій Юрійович.
Ми погоджували це питання Миколи Васильовича, і така пропозиція зняти для подальшого доопрацювання, бо є певні застереження.
Хто дав ті застереження?
Кондратовець Юрій Григорович.
Що там в нього він що?
Ну, він не згоден з певними позиціями, хоча він є членом робочої групи і, в принципі, міг долучатися до цього протягом певного періоду, він не долучався, тому що вважає, що це сугубо тільки має, припустимо, наш структурний підрозділ. А стратегія – це такий документ, до якого долучаються і громадські організації, і комунальні підприємства, установи, і структурні підрозділи апарату міської ради. І через то така ситуація вийшла, вона, ну, не хороша ситуація, тому що це документ, який мав би давно вже бути прийнятий, але допрацюємо і будемо тоді.
Ну, стратегію завжди так робили. Стратегія — це ж розвитку міста.
Так, значить, я пишу із зауваженнями
А що ж ви, що ви так, Юрій Юрійович, дали в штангу?
в складі 4 осіб вважати відхилено для опрацювання.
Ну, як вам сказати, дали штангу? Це не ми одні дали штангу. Тому що коли треба було свої застереження робити, коли Google форма була, коли оприлюднювалась, коли громадські обговорення йшли, тоді застережень не було, розумієте? А зараз, коли вже от перед останній день, ось вже завтра приймаємося, появляється маса застережень. Ну, не можна так, це не... Я вважаю, що це, ну, ненормально.
Ну, вони суттєві ці застереження,
Ну, я вважаю, що да.
вони конкретні, що якісь.
З його боку застереження суттєві, і через то я зараз знімаємо його з
Відхилено для
Ну, то значить, які питання знімаємо, та й все.
порядку денного.
Якщо вони є.
вирішили.
У кого є яке запитання по цьому питанню?
Нема, вже про які були, вже задали.
Пропозиції? Відхиляємо?
Відхиляємо.
З порядку денного.
Тобто, я так розумію, що просто нарушений, порушений був регламент, да? Стратегії розвитку.
Ну, не регламент, а певні моменти, які є, припустимо, в проектних заявках, ну, не погоджується Юрій Григорович з ними. Микола Васильович теж не погодився. Ну, певні технічні там є питання. Через то в режимі онлайн, звичайно, ми його зараз не справимо, щоб не цей, то вирішили зняти.
Ні, чекаємо на другу сесію, ще доробиться все вже.
Да, тоді вже
Вже варіантів немає, лучше.
Тобто питання знімається, ви його навіть на сесії не.
Сесії зараз добре?
ні.
Ні, на нашу сесію, що комісія не пропустила, і ми так само.
Добре.
На сесії теж
Да.
Навіть якщо ми її пропустимо, то
не проходить.
Шановні члени комісії, нам залишилося проголосувати. От, за те, щоб зняти дане питання до опрацювання.
Для відхилення.
Да.
У кого які будуть інші пропозиції?
Відхилив.
Немає. Тому ставимо на голосування наше 10-те питання. Хто за даний проект, то навіть не проект, а за те, щоб зняти,
А, за даний проект. Зняти, відхилити для опрацювання.
для опрацювання. Хто за дане рішення проголосував?
Відхилити. Угу.
Є. Значить, за, проти, одноголосно. Приступаємо до 11-го питання про делегування повноважень щодо організації конкурсу визначення суб'єктів господарювання та на здійснення операцій із збиранням та перевезення побутових відходів на території населених пунктів Хмельницької міської територіальної громади. Доповідає Юрій Григорович Підвальнюк.
З метою забезпечення вивезення твердих побутових відходів на територіях населених пунктів Хмельницької міської територіальної громади Вінницької області відповідно до порядку проведення конкурсу на здійснення операцій збирання пропонується делегувати виконавчому комітету Хмельницької міської ради Вінницької області повноваження щодо організації та проведення конкурсу з визначення суб'єктів господарювання на здійснення операцій збирання та перевезення побутових відходів на території населених пунктів Хмельницької міської територіальної громади. Виконавчому комітету забезпечити проведення конкурсу та про його результати доповісти на черговій сесії Хмельницької міської ради, доручити управлінню агроекономічного розвитку та євроінтеграції міської ради підготувати конкурсну документацію та подати її на затвердження виконавчому комітету міської ради. При проведенні конкурсу керуватися порядком проведення конкурсу на здійснення операцій збирання та перевезення побутових відходів, затверджених постановою Кабміну номер 918. Виконавчому комітету протягом 10 робочих днів від дати проведення конкурсу відповідним рішенням ввести в дію рішення конкурсної комісії про результати проведення конкурсу.
Ну, я знаю, що конкурс проводиться через рік, так?
Ну, на жаль, бачите, конкуренції немає, тільки одне підприємство. Ми мали б можливість там, по-моєму, чи на 3, чи на 5 років той суб'єкт, який виграв конкурс, значить, ці функції виконувати. Але оскільки не було конкуренції, був один, то там раз в рік воно проводиться.
Це тільки заходить наше комунальне підприємство і все, більш ніхто.
Ну так, комунальне підприємство, да, більше немає.
Да, там є ж, ви ж розумієте, є ж вимоги, треба мати техніку, щоб забезпечити всі галузі, тобто і лікарні, вивезення сміття, дитсадочки, школи, це я маю в виду всі ці бюджетні організації.
Да. Да.
Крім того, ще й приватний сектор є, що замовляють не тільки то, що йде по вулицях, машина збирає, а ще крім того, ще й контейнеровози заказують. Коротше, там робота є з чим працювати. А для того, щоб працювати, треба мати техніку. На даний час техніка є в комунальному підприємстві. Тому, хоча я знаю, ну, вряд ли чи.
Ну, а це наше сміттєзвалище, воно так само під ними, чи якщо навіть хтось інший зайде, вони мають десь до себе його вести, ну, бо ці не дадуть.
Да, да, да. То тут є певні проблеми.
Ну, так ж виходить.
Ні, ну чому? Вони не мають права не дати. Вони мають право заключити договір.
Вони платять, викидають.
Да, вони платять і возять. Допустимо, якщо виграє хтось інший конкурс. От, вони заплатили, везуть, але вже тоді <laughs> дуже цікаво вийде.
Юрій Петрович, а питання, а по цій ціновій політиці от, в других громадах, так само, як у нас, плюс-мінус, ну, іменно послуги ці.
Ну, ви розумієте, що по суті це питання управління житлово-комунального господарства. Вони просто нам його формально передали в зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що в законодавстві введені певні обмеження, що значить, управління житлово-комунального господарства не може проводити цей конкурс, оскільки це їхнє підпорядковане підприємство.
Підпорядковано.
Так, да.
Там конфлікт інтересів.
Це така формальна ця. А деталі всі, звичайно, що вони там.
Я зрозумів, я зрозумів.
Запитання ще?
Нема.
Немає.
Делегуємо, хай проводять конкурс.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Шановні члени комісії, на розгляд нашої комісії було винесено 11 питань. Розглянуто 11. В кого є якісь зауваження до ведення робочої комісії, зауваження, пропозиції? Тому роботу комісії завершено. Зустрічаємося на сесії міської.